Терміново успішна операція в Криму. Сили оборони знесли три російські установки П П О. Що відомо про атаку? Останні подробиці від Генштабу розповім за мить. Ви на «Фабриці новин», мене звати Анна Ткаченко. Українські військові завдали чергового удару по російській П П О в Криму. В ніч на середу вони знищили одразу кілька зенітних ракетних комплексів С триста та С чотириста. По них прилетіли американські «Атакамс». Далі зацитую. Цього разу завдано групового ракетного удару по одному ворожому зенітному ракетному дивізіону С триста неподалік Бельбека, а також двох зенітних ракетних дивізіонах С чотириста поблизу Бельбека та Севастополя. Підтверджено влучання в районах цілей. Кінець цитати. У Генштабі уточнили, що у двох випадках знищено радари комплексів С триста та С чотириста. Щодо третього інформацію поки що уточнюють. Також внаслідок влучання відбулася детонація боєкомплектів і в Бельбеку, і в Севастополі. Зауважу, що за останні три дні Сили оборони відправили на металобрухт у Криму вже три дивізіони С триста та три дивізіони С чотириста окупантів. Наш колега, військовий оглядач Василь Пехньо наголошує, важливо, що знищені саме радари цих комплексів. Мовляв, вони набагато цінніші за пускові, адже є очима для П П О. Пропоную його слова. Це дуже і дуже значні втрати окупантів, і я закликаю всіх радіти цим перемогам, адже це видатні досягнення. Кінець цитати. Натяки на успішну роботу сил оборони в Криму почали з'являтися ще з ночі. Місцеві жителі від Євпаторії до Севастополя публікували кадри видовищних вибухів у небі. Схоже, окупанти щосили намагалися збити ракети «Атакамс», але марно. Ось як це було. Нагадаю, що в ніч на десяте червня Сили оборони завдали успішних ударів по одному зенітному ракетному дивізіону С чотириста в районі Джанкоя, а також двох дивізіонах С триста біля Чорноморського та Євпаторії. Тоді росіяни не змогли перехопити жодну з ракет «Атакамс». Та сьогоднішня атака на П П О загарбників у Криму не єдиний подарунок їм до свята Дня Росії. Хакери також спромоглися зламати місцеві радіостанції. У підсумку жителі півострова слухали правду про анексію Криму та ймовірний розпад Росії у майбутньому.
Чем больше времени прошло после распада С С С Р, тем актуальнее становится вопрос о самоопределении отдельных регионов, которые могут пожелать отделения от России. Внешние факторы также имеют важное значение. Вопросы агрессивного внешнего поведения, в частности, аннексия Крыма и конфликт на востоке Украины, для многих это кажется невозможным. Но история уже показала нам, что даже самые могущественные империи могут распадаться. После распада Советского Союза в тысяча девятьсот девяносто первом году Россия пережила сложные преобразования. И хотя страна сохранила свою территориальную целостность, она осталась в клубе незавершенных реформ и социальных проблем.
Дісталося від хакерів і місцевому телебаченню. За найкращими традиціями початку дев'яностих жителі Криму могли спостерігати на своїх екранах «Лебедине озеро». Наприкінці цього видовища з'явився напис, який вітав прихильників руського міра з останнім днем Росії. Усе це досить суттєво підвищило градус паніки на півострові, особливо серед командування армії Р Ф. Після втрати систем П П О вони почали терміново шукати їм заміну. Моніторингова група «Кримський вітер» зафіксувала, як окупанти перекидають із Севастополя З Р К С триста та кілька Р Л С. Партизани припустили, що установки їдуть до Євпаторії та Чорноморського, де раніше сили оборони знищили аналогічні З Р К. Цілком можливо, що після нічних прильотів біля Бельбека та Севастополя є втрати і серед особового складу армії Р Ф. Партизани з посиланням на місцевих жителів пишуть про активізацію карет швидкої допомоги. Кажуть, що ті їздять туди-сюди з увімкненими сиренами в районі військового госпіталя у Севастопольській бухті Омега. Загалом же росіяни на півострові принишкли. Агенти «Кримського вітру» повідомляють, що акваторія Севастополя сьогодні повністю чиста. Мовляв, ні щоденних ранкових навчань, ні жодного гелікоптера, які зазвичай патрулюють берегову лінію і вишукують морські дрони. Вхід до Севастопольської бухти теж ніхто не охороняє. Партизани припускають, що всі сили росіяни кинули на захист Кримського мосту. І саме він може стати наступною ціллю. Шановні глядачі, а як вважаєте ви? Чи дійсно активна ліквідація протиповітряної оборони на півострові свідчить про підготовку атаки на Кримський міст? Чекаю ваші версії у коментарях. Дякую, що залишаєтеся з фабрикою новин. Бережіть себе і до зустрічі.